Всім привіт! Були останні ціни в Хумані, але я була накануні цих цін і купила дещо по п'ятдесят шість гривень. Тому що синулька мій уїжджав, а мені потрібно, щоб він, ну, вибрав, одобрив, тому прийшлось накануні останніх цін сходити також в Хуману. І пропоную вам подивитися, це я вибирала на підлітка. Саші чотирнадцять років, і це його вибір. Мені, в принципі, все сподобалося, що він вибрав. Нормально, як для підлітка. Дуже-дуже непоганий вибір. Так що пропоную подивитися відео, воно невеличке. <laughs> Вибір підлітка. Ось така кофточка. Шикарна. п'ятдесят з чимось гривень. Що це в нас за бренд? Давай слідучу. Так, жилетка. Ось така, симпатична. Вау. <laughs> Ой. Ось така фірма. Елька. Давай. Ну,
Big.
ну шикарно, да? Мені подобається. Класно виглядає. А ну, позаду. Угу. Тонесенька дуже. Тут нема лейбочки, да? Мені подобається.
Я еще не наделся.
Нічого, я почекаю.
Ну, прямо, ну, трэш.
Ну, а як же? Ось так. Шикарно виглядає. Також ось такий шов наружу. Це, це у нас люкса. Сьогодні триста п'ятдесят гривень. Ту, за якою ми прийшли, її немає, а це Hugo Boss. Дуже класний вигляд. Угу. Почекай, почекай, ще покажи. Угу. Шикарно, шикарно. Все, давай далі. Ну, шикарно. М? Як?
Да.
Класно?
Прекрасно.
Прекрасно. Ну, мені подобається.
Мгм.
Угу. Ну, подивись сюди. А позаду?
Так, що це в нас? B P S Selection. Ну, шикарно, дуже приємно. Да?
Угу.
Ну все, давай.
Угу.
Ну що, примірка закінчилась. Йдемо на касу, да, Китя?
Всё.
Скільки ти береш?
Я думаю, я думаю, раз, вот, я думаю взять вот все вот эти вот, кроме вот этой. Это прямо очень большая.
Оцю, оцю ні? Серйозно?
Ну, ну можешь взять на вырост?
Ні, на вираз не, не вийде. Все, Китінька, пішли. Давай. Пішли на касу. Можна буде ще завтра прийти. Завтра самі останні ціни. Так що також буде дуже-дуже цікаво. На жаль, дещо вже забрали те, на те, на що я розраховувала. Тут, виявляється, ще на третьому поверсі Сансей. Треба буде якось зайти сюди на екскурсію. Бо щось мені навіть писали, а я не розуміла, де це знаходиться. Так що ми з користю з Сашею прийшли. Одного тільки не було худака, який я запримітила. В прошлий раз я міряла, але без нього не хотіла купляти. Так що ось такі справи. Ну, все рівно не з пустими руками, і це вже радує. Тільки куртки нам не вистачає. Ну, нам, Саші не вистачає. У мене та їх повно, а він вже дорослий, все маленьке, да? Не вистачає нам куртки, так що будемо шукати. З понеділка буде завоз в цих двох магазинах. Якщо я знаю, то я, я тебе кличу, так? Ой, ну все, кисенька. А що ти в тебе хотів?
Ничего.
Нічого? Ну, все. Погода трошечки змінюється. Такі тучки, тучки, тучки. В общем, як завжди. Пробігали півдня, результат, ну хоч якийсь результат є, і це добре. А я себе, якщо чесно, стримую, щоб не зайти е, сімки купити. Чому я в тебе і питала, <laughs> що буде, буде повод і мені щось купити. Ну, буду триматися, не буду купляти. Ні, я хочу... Тут дуже красиво виглядає ця вулиця, коли йдеш з цього боку. Знову той самий, той самий шлях, як, який я нещодавно йшла. Так що вже в п'ятачки була. Ну, потрібно якось трошки з секондами зав'язувати. Щось я, якщо чесно, дуже багато знімаю секондів. Сама, якщо чесно, здивована, що так багато в мене виходить саме секонди. Ну, в принципі, мабуть, я більше ніде не буваю, щоб щось таке знімати цікаве. Так що треба прям якось планувати. Ну, сподіваюся, що з понеділка, а можливо навіть на вихідних зніму в центрі. Раз в тиждень буду планувати, щоб було хоча б раз в тиждень саме центр міста. Ну, там подивимось. Треба вже якось повертатися. І хоча там взагалі не дивляться, тут не дивляться, і те не дивляться. Для себе, як ви кажете, так для себе Те, що для вас п'ятнадцять хвилин, для мене якнайменше чотири години. Так що е, дуже багато, щоб для себе. Це так багато часу. Для себе можна просто вийти і прогулятися, і це займе менше часу. Розумієте? І ось цей будинок з серденьками. Сашка, ти задоволений? Давай вже якось закінчимо. Ти задоволений? Давай будинок з серденьками хочу, щоб був в кадрі. Уже Саша вище мене, да, Киця? Тобі все сподобалось?
Да.
Все, з мамою потрібно дружити, так?
Угу.
Бо інколи щось перепадає.
Угу.
Бо виріс і, в принципі, все мале, все абсолютно. Добре, що є мальчик десятилітній, якому можна все віддати. Мамі передаю, вона там все далі передає. І навіть і дівчинка з'явилась, кому також можна щось передати. Так що ось такі в нас справи. Біжимо далі. І Саша зараз буде збиратися і їхати на Саврань. Так що в них чоловічий колектив з папою, да? А ми з Анастасією самі на хазяйстві. Ну, вона ж буде гуляти цілими днями, а я буду сама собі предоставлена. Ну, саме головне, що не потрібно нікого кормити. Е, але стірка, уборка, як завжди, все залишається. Ну, сподіваюся, що кудись мотнусь. Можливо, кудись мотнусь. Такі плани. А там як, як вийде, не знаю ще, що планувати. Будемо е, дивитися по погоді. Але планую на вихідні, що я поплаваю. Раз в три дні це обов'язково потрібно робити. Так що на цьому все. Пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарик, будь ласочка, позитивний для підняття настрою блогеру. Потрібно себе називати блогером, бо вже навіть з монетизацією все вийшло, все підключилося нарешті, там ці документи, все підтвердилось. І, можливо, вже буду отримувати свої п'ятнадцять-двадцять доларів у місяць. При тому, що кожного дня відео, яке займає інколи цілий робочий день. <laughs> двадцять доларів в місяць, оце зарплатня. Ну, це двадцять, це ще гарний місяць. В основному від п'ятнадцяти до двадцяти доларів в мене не більше виходить. Так що дуже не розгонишся. Синульку на ці гроші не вдягнеш, да, син? Синочок мій солодесенький, каже, що старається, навчається, дуже хочеться йому вірити. Да, киця? Все. Пока! <laughs> Ось такий синулька. Величезний парубок вже. Пока. Не показала все ж таки, що я купила. Ось такий пуловер. Такий дуже-дуже приємний, класний тут склад. Катон, нейлон і десять шерсті. Він дуже приємний, простий. Ось цей Саші сподобався Hugo Boss. Також простий, лаконічний. Ось такий ще Елька Jack Jones Original. Також приємний, такі маленькі деталі. Натуральний хлопочок по відчуттям. Трошечки він такий закашлачений, але підлітку потаскати півроку буде нормально. Дві жилетки. Одна ось така Елька, дуже приємна. І ось така фірма, також приємна. Сподіваюся, що буде класно носитися. Made in Africa. Я навіть не думала, що в Африці можуть відшивати. п'ятдесят катон, п'ятдесят акрил. Ну, дуже проста, оригінальна. Саме головне, що йому сподобалось. В общем, ось така обнова. Сподіваюсь, вам було цікаво. А ще я ходила в останній день і також дещо купила, так що покажу також. Будемо робити такі невеличкі відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Гарного дня! Пока! І ще побачимось!